Вітаю! Нарешті я доїхав до Кам'янки. Кам'янка, Черкаська область. Парк, де стоїть цей пам'ятник, належав Давидовим. Аристократичний рід російський. А, а і в цьому парку колись бував Пушкін, писав свої, свою лірику, ліричні вірші, і Чайковський тут бував, написав знані, відомі великі музичні твори, опера Євгеній Онегін, наприклад. А це пам'ятник декабристам. Ці люди хотіли будувати прекрас, прекрасну Росію будущого, прекрасну Росію майбутнього, П Р Б чи П Р М. А найдивніше те, що учасники Південного товариства декабристів, а їхня управа була саме тут, в Кам'янці, вони мислили майбутню Росію як конституційну державу, республіку, але унітарну, тобто так, щоб Росія лишалася імперією. Люди, ну так не буває. Або імперія, або демократична держава. От на цьому вони і погоріли. Я маю на увазі не тільки учасників декабристського руху, але і м- всіх прихильників прекрасної Росії будущого. Давайте подивимося, хто ж тут зобра... хто ж тут зображений. Е, Давидов, е, Волконський, Пестель, Муравйов-Апостол і Бестужев-Рюмін. Найдивніше, що е, Муравйов-Апостол, Сергій Муравйов-Апостол, е, був нащадком нашого гетьмана Апостола. І, і при тому був, був унітаристом. От, дуже шкода. В тисяча вісімсот двадцять п'ятому році було повстання, якщо ви пам'ятаєте, чотирнадцятого грудня, тому їх назвали декабристами. Воно закінчилося фіаско. Учасники були покарані. Провідні керівники були покарані на смерть, повішені. Зокрема, Пестель, Муравйов-Апостол і Бестужев-Рюмін.